Володя.
Уважаемый Арсений Петрович, уважаемый Арсений Петрович, Владимир Борисович,
Останнє питання, будь ласка, Гриша.
Уважаемый Арсений Петрович, я здесь, Арсений Петрович. Арсений Петрович,
Міністр.
э, я хочу, я хочу вам сказать, вы затронули
Жах. Три. Е, дайте мікрофон.
Включіть мікрофон, будь ласка, Прем'єр-міністру.
Да. Нет. А? Да, да. Володя, давайте завершимо відповіді на питання. Давайте.
Нам остаться рядом или как?
А?
Нам остаться рядом или
Не надо, не надо, не надо. Все хорошо. Все хорошо, я тебя прошу. <laughs> Ну, дебилов много, ну что? <laughs> Володя, дайте завершити мені годину запитань. Дайте завершити. Да. Не треба, не треба. Дівчата, йдіть сюди.
Колеги, шановні колеги, це не самі кращі емоції.
Да. Да. Шановні колеги,
Я прошу всіх зайняти свої місця, будь ласка. Я прошу всіх зайняти свої місця. Будь ласка. Я прошу всіх зайняти свої місця. І заспокоїтись. Та слухайте, ну у всіх нормальний характер. Я розумію, що всі мають фізичну силу. Заспокоїлись, сіли на місця, будь ласка. <clears throat>
шан...
Будь ласка.
шановний пане голово, шановні,
Я прошу всіх зайняти свої місця. Колеги, будь ласка, займіть свої місця. Сідайте, займайте свої місця. Все. Все, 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 спокійно.
шановні народні депутати України, я пропоную далі продовжувати відповіді на питання. Я не буду коментувати це, це нема що коментувати. Будь ласка, які далі запитання, колеги? Володимир Борисович.
Будь ласка, Микола Величкович.
Прошу передати слово Олександру Кодолі.
А, будь ласка, Микола Величкович, хвилину. Юрій Луценко, хвилину. Юрій Луценко, будь ласка. Стоп! Я прошу всіх, сядьте на місця, друзі. Будь ласка.
Шановний пане Голово,
Юрій Луценко, заспокойтесь.
шановний пане Голово, шановні народні депутати, шановний Прем'єр-міністр України! Від імені фракції Б П П я приношу вибачення за неетичний і недопустимий вчинок депутата Барни. Думаю, що висловлю позицію всієї фракції, що заявлю, що ми засуджуємо його дії, і ще раз приношу за це вибачення. Одночасно прошу, одночасно прошу, Арсеній Петрович, пам'ятати, що в нас немає уряду Яценюка, в нас є уряд України. І в нас немає міністрів Б П П, є міністри України. Всіх із них ви нам внесли на розгляд парламенту, і ми це підтримали. Тому прошу припинити ділити на своїх і чужих, прошу припинити протиставляти фракції, а злагоджено працювати в ім'я українського народу.
Вместо Величковича.
Дякую.